Доброго дня, любі друзі, на нашій сімейній пасіці «Бджолина хата». Ось у нас сьогодні кінець листопада, як позамітало вулики, геть з льотками. Позамітало. А тут ми почали чистити, бо на перші числа грудня передають відлигу, щоб вода не попадала в вулик, треба попрочищати від снігу. Ось таким совочком ми чистимо. Зараз подивимося, що вони там зимують. Ми ще зарано дивитись, звісно, але на прохання глядачів покажемо, як нас зимують в трьох корпусах. Ми ще ось таке утеплення стоїть. Ось звичайний пінопласт. І пленочка, пленочка. Де ж тобі відкрити та пленку припресували? Ось. Чуєте, як жужжать? Там їх навіть не видно, вони десь, певне, ще на першому корпусі. Ось пластини ми ще не встигли тут забрати. От одна вже десь, де воно? Гуде. Гуде. Як ви бачите, тут сухо. Сухо. Ну тут іній на стінці, ну бо холодно, мінус сім зараз. Мінус сім. То іній стінка з однієї сторони. Бо клуб, мабуть, з цієї сторони стоїть, тут немає інію. От така ситуація в нас. По зимовці. Якщо буде утеплена криша, дах точніше, то я думаю, що проблем не буде. Ні точки роси не буде зверху, точніше вологи, та й вода не буде і нічого не буде. Воно буде все спускатися і відтікати через днище. А це днище тут разом від... Я показував, здається, як ми робимо від мишей. Ото ще б якби хтось показав, як він від синиць робить. Ну, одне, що погано, що вони сіли на цьому корпусі, на першому, і зразу синиця дзьобає вилазить. Якби сіли хоча б на другому, то може вони б не вилазили при шумі. Ну, тут ще все позамітено. Добре, любі друзі. Будемо далі відчищати пасіку, бо передають відлигу, і якщо воно все поростає, то воно може частково попасти в вулик. Нам би цього не хотілося. Не вулик, а на днище буде мокре, того що на прильотці позамітало все. Тому тут ми одне ці довбані синиці. Вони мене кумарять.
Їх щось треба з ними робити, не знаю. Ну, будемо думати добренько тоді. Всім добра, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, що робите від синиць. Всім до наступної зустрічі.